Я не вірю, я не вірю, я не вірю. Віру, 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 віру.
Ой.
Чекайте, не стопайте, будь ласка, хлопці, ну не
Влад, колись получиться.
Щось не летить.
Колись получиться.
прикол. Що, знаєте, що я так вбивав, що на фото, що я їх.
Тобі скільки дає Ростислав? Рівно чотири дев'ять дев'ять дев'ять?
Ні, маш за підвищення.
О, нормально.
О. Мені здається, що я і Влад думали помилково.
Ти, блядь.
І я теж думав.
Та і Андрій.
Андрій. Андрій взагалі впевнений був.
Бо я,
Андрій казав, бля буду.
О.
Андрій що ставив?
бо я бачив, як...
Ні, не треба, Андрій, обережно.
А, Ростик, живемо один...
Обережно, плавно, ніжно і стоїмо. Мусимо їх виграти.
Ростик, живемо один раз.
Чи вбив, чи не вбив.
А я побачив, що засвітилось, бо я по йому попав, здається. А це я не по тому попав.
Ігор, я бачу, ти теж профік.
Ой, як добре, пацани. Так, калаш, а де вапа? А, на бан. Добре.
Це я засейвив.
То Андрій на.
<laughs> Боже, ну давай я заберу той негів, давай сюди.
Дякую.
Ні, за це взагалі чітко.
Дивлюсь, блін, щось таке велике лежить.
Подумав хуй.
Та ж Маша на повідку.
А, понятно.
Маша сама вкусила кота, щоб в кота вже була протиотрута, отак.
Ігор каже, що ти вкусила кота, що в нього вже твої оці, те, що тобі робили від сказу, що перейшли, да, що вони перейшли коту.
Антитіла. Це так не працює.
Кого це він каже, що?
Хлопці, я професійний ігрок кс го. Просто піддаюсь час від часу.
Я щось пару днів я йому скидаю, що вже пробила сто вниз, вона такий, йоп твою мать.
Андрій, Влад просто стакан вниз рухає, а я вверх. Ми з Владом маркетмейкери, якщо ти не знав.
Він, походу, він, походу, з фьючерсами переплутав. В ту сторону відкрив.
Може бути.